Так, друзі, всім привіт! Новенька посилочка з Aliexpress. Швиденько знімаємо все зайве і дивимось, що це у нас таке. Так, якась щіточка, якась тоненька упаковочка. Дивимось. Опа, я вже зрозумів, що це. Це в нас оперативна пам'ять HyperX від Kingston. Е, розповім, навіщо я її купив. Але одразу дивіться, у комплекті в нас дві планочки, саме дві я купував, та ось така щіточка, щоб е, почистити, протерти е, контакти перед встановленням у ноутбук. Чому ноутбук такого форм-фактору? Це або ноутбук, або, або міні-ПК. Тобто такі маленькі коробочки, в яких ви, на базі яких ви можете зробити персональний комп'ютер, але маленького розміру, до якого треба буде так само, як і до великого системного блоку, під'єднувати клавіатуру, мишку та монітор. Але, як я вже сказав, це саме для мобільних маленьких пристроїв. Пам'ять дуже цікава, саме така в мене у десктопному моєму комп'ютері. HyperX вже багато років працює дуже добре, належним чином, і я вирішив купити саме таку. А ще я знайшов продавця, у якого дуже вигідно це робити. У мене обидва комп'ютери на Intel, і якщо ви будете купляти для свого е- виробника процесору, у мене це Intel, не A M D, то е- таким чином е- виходить ще дешевше. Тобто не мультибрендова оперативна пам'ять, яка підходить для A M D і для Intel, та буде вже трошечки дорожче. Але якщо ви берете саме для свого виробника, так трошечки дешевше. І взагалі я перебрав багато продавців, це, мабуть, найбільш вигідна пропозиція. Так, чому взяв? Обіцяв розповісти. В мене зараз сумарно на ноутбуці шістнадцять гігабайт. І коли я навантажую його, а я навантажую наступним чином, коли я відкриваю дуже багато вкладочок у браузері, та ще і якусь важку роботу, у мене це робота в графічній програмі SolidWorks, тому що я працюю інженером-конструктором, і коли я навантажую таким чином, наприклад, я на основному моніторі працюю, на інший монітор я виводжу багато вкладочок з інтернету. Десь інформація корисна для роботи, десь може бути на задньому фоні відео або аудіо якесь звучати. І я працюю таким чином, що у мене дуже багато вкладок, щоб не гадати, де, на якому сайті я це робив або дивився, в мене все корисне відкрите, може бути одночасно до сотні вкладочок.
І коли так працює, то оперативної пам'яті дуже-дуже не вистачає, починає все тупити і е, працювати ноутбук неналежним чином. Щоб цього запобігти, я вирішив розширити розмір оперативної пам'яті. Тому зараз у мене стоїть два, дві планочки по вісім, я заміню їх на дві планочки по шістнадцять гігабайт. Сумарно буде вже тридцять два. Кому, до речі, потрібні дві планочки по вісім, пишіть у коментарях, зможу вам продати по дуже непоганій вартості. Ось так. А зараз покажу, як замінювати оперативну пам'ять на ноутбуці Acer Nitro п'ять. Дивіться. До речі, спочатку давайте відкриємо і подивимось, там взагалі є наша оперативна пам'ять, чи там просто якийсь муляж. Ось так. Відкриваємо одну, відкриваємо іншу. Планочки є. Планочка раз. Це в нас HyperX Impact ді ді ар чотири по шістнадцять гігабайт, дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц в секунду. Є ось документ, брошурка якась, яка нам показує, що можна, що не можна робити. Не можна робити ці маніпуляції, коли ваш пристрій увімкнуто в розетку і взагалі увімкнуто. Тобто потрібно все вимикати перед тим, як ви робите всі ці маніпуляції. Так, зараз переходимо до ноутбука. Так, давайте для початку я вам покажу, яка зараз в мене стоїть оперативна пам'ять, щоб ви бачили, де і взагалі через що її можна дивитись. Дивлюсь я через програмку C P U Z. В ній у розділі Memory ми можемо подивитись, який е, тип оперативної пам'яті. В мене це ді ді ар чотири, сумарно в мене шістнадцять гігабайт. І далі, якщо ви хочете окремо подивитися кожну планочку, взагалі ось тут в мене всього два слоти, у кожному слоті, дивіться, стоять дві однакові планочки від Kingston. До речі, зараз я теж взяв Kingston, і кожна планочка це ді ді ар чотири по дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц.
Саме таку я і взяв, тобто теж ді ді ар чотири дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц з вольтажем по один і два вольти. Це, мабуть, все, що вам потрібно знати при виборі вашої оперативної пам'яті. Це найпростіший спосіб подивитись через цю програмку. Але також ви можете подивитись, яку максимальну швидкість підтримує ваша материнська плата та ваш процесор вашого ноутбуку або комп'ютеру. Коли ви бачите, що ця частота може бути більшою, ви можете купити максимально велику, яку ви знайшли по оптимальній для вас ціні. А тепер переходимо до заміни нашої оперативної пам'яті старої, ось цієї, на нову. Запам'ятайте, зараз було у нас шістнадцять, наступного разу ви вже побачите, коли е, буде більше. Я сподіваюся. І так, друзі, в кадрі маємо наш ноутбук, це Acer Nitro п'ять у даному випадку. Зараз нам потрібно його перевернути догори дригом. І далі треба відкрити відсік для заміни оперативної пам'яті. Робимо це маленькою викруткою, або, якщо у вас є більша, можете взяти більшу. І відкриваємо ось цей лючок. Ось так. І бачимо нашу стару оперативну пам'ять. Для того, щоб її вийняти, по боках є такі маленькі вусики. Раз, в сторони їх роздвигаємо і виймаємо нашу пам'ять. Це в нас також була пам'ять від Kingston. Бачимо Kingston по вісім гігабайт. Тут у нас бачимо Kingston на шістнадцять гігабайт. Ось бачимо шістнадцять. Тут це в нас вісім. Сподіваюсь, що буде все так, як заявлено. Беремо наступну нашу планочку і так само роздвигаємо вусики і виймаємо. Така ж сама планочка, яка в нас була у попередньому слоті. Ось так. Дивіться. Абсолютно ідентичні. Тому, як кому цікаво, звертайтесь. Якщо я не встигну їх продати, то ви можете купити їх у мене.
Ось, ложимо в сторіночку. Можемо скористатися цією штукою, щіточкою. Виймаємо і можемо ось так трошечки прибрати зайвий пил з контактів. Зверніть увагу, коли вставляєте е, нову пам'ять, що тут є ключі. І ви можете вставити пам'ять лише в одному положенні. Тобто ось так у вас це не вийде зробити, тому що ключі не співпадають. А ось таким чином ви можете вставити і трошечки ось так нажати, все зайшло у свої контакти. Беремо іншу планочку і так само вводимо її в положення робоче. Так само натиснули, все защолкнулось. Перевіряємо, чи не випадає, добрий контакт. І тепер закриваємо в обратному порядку. Закручуємо. Як бачили, дуже легко це робиться. Далі дивимось на розмір оперативної пам'яті у нашому ноутбуці. Так, друзі, вставили ми оперативну пам'ять і тепер давайте перевіримо, чи все в нас добре працює. Знов заходимо в C P U I D або C P U Z, вона називається у різних версіях по-різному. Заходимо у вкладочку Memory і ми бачимо, що вже в нас тридцять два гігабайти і працюють вони у режимі Dual. Тобто у цьому режимі в нас буде більш швидко працювати наша оперативна пам'ять у різних сценаріях, у будь-яких. Все одно у Dual режимі працює оперативна пам'ять завжди швидше, ніж у сингл режимі. У сингл це коли ви поставите планочки різного розміру, різного виробника або з різною о, частотою. Тобто раджу вам завжди купувати або комплект, кіт він називається кітами, або хоча б одного кольору від одного виробника з однаковою частотою. І тепер давайте подивимось кожну планочку окремо. Дивіться, як я і казав, D D R чотири дві тисячі шістсот шістдесят шість, також Kingston із самою платою Hynix, це гарний виробник, буває ще Samsung. У мене, дивіться, кожна планочка по шістнадцять гігабайт. Я задоволений. І тепер давайте ще подивимось на мій браузер.
Дивіться, скільки вкладочок одночасно у мене може бути запущено, і це далеко не максимум, яким я користуюсь повсякденно у своїй роботі та коли я щось цікаве шукаю або дивлюсь. При цьому, дивіться, якщо ми відкриємо диспетчер завдань, бачимо, що дуже-дуже багато різних програм задіюють нашу оперативну пам'ять. Якщо ми більш детально перейдемо, подивимось, дивіться, ось вкладочку пам'ять можемо відкрити. І побачимо, що нас, насправді у нас е, працює наша пам'ять на швидкості дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц. Е, зараз використовується у такому режимі, коли настільки набагато вкладочок у браузері відкрито, вже використовується близько дванадцяти гігабайт і ще доступно дев'ятнадцять і один гігабайт свободної пам'яті. Все інше, дивіться, не дуже і задіяно. Центральний процесор, він задіяний всього лише на шістнадцять відсотків. Його мені вистачить ще дуже на багато років для моїх сценаріїв праці з ноутбуком. Це або рендеринг, або графічні програми, або відеоредактування для того, щоб зробити ролики для вас. Жорсткий диск взагалі майже не використовується, ес ес ді на п'ять відсотків, ну і все інше таке. Графічний процесор зараз я записую просто для вас через програму відеозахвату, тому він задіяний на тридцять п'ять відсотків. Але найслабкіше місце в мене було це саме оперативна пам'ять. Зараз я це вирішив, і мій ноутбук буде служити мені вірою та правдою ще дуже багато років. Тому раджу. Всі інструкції, якщо не запам'ятали з першого разу, перегляньте ще раз і переходьте по посиланню, яке я залишу під цим відео. Там дуже вигідно, перевірений продавець, як ви бачили, все добре працює. Давайте ще, мабуть, ось тут подивимось властивості. Можливо, тут ми побачимо ще якусь інформацію. Ось тут також ми бачимо, що на даний момент в нас встановлено тридцять два гігабайти. Ось ви бачите такий ай сім процесор, який ще, як я вже сказав, дуже багато часу буде працювати, сподіваюсь, і не підводити. Відеокарта тут також непогана, десять п'ятдесят Ti. Для ноутбуку цього взагалі достатньо. На системному блоці в мене трошки краще відеокарта, і там інший процесор, але так само через пару днів туди я буду додавати оперативну пам'ять, тому слідкуйте, покажу, як ще це робити на великому системному блоці. Ось таке було відео, як я вже кажу, казав, посилання під під відео, там також буде посилання на кешбек-сервіс, з яким виходить ще дешевше. І також не забувайте, що вже завтра, одинадцятого одинадцятого, буде великий розпродаж на Aliexpress, коли ви можете купувати ще дешевше. Ну а з вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!